Росія продовжує чинити найжорстокіший злочин проти України. Війна триває і на спортивному фронті. На кожних змаганнях українські спортсмени висловлюють свою позицію. Не потиснути руку російському спортсмену, підняти плакат «Ні війні в Україні». Це наш крик звернення до спортивної спільноти. Так, ми ризикуємо дискваліфікацією та своєю кар'єрою, але це ніщо порівняно з тим болем та тією ціною, яку українці платять щодня. Для нас найголовніше – це перемога України та збереження життів. Поки російські та білоруські спортсмени своєю участю у змаганнях посилюють пропаганду кривавої війни, українські спортсмени гинуть на полі бою. Або, повертаючись додому з перемогами, бачать зруйновані будинки та долі. Закликаю спортивну спільноту діяти і не допускати спортсменів-терористів до міжнародного спорту. Вже давно час діяти. Мовчання вбиває.